Тільки що бачив щасливі очі. Жінка молода, чоловік воює. А знаєте, коли в неї очі засвітились? Я кажу, як там чоловік? Я цих людей бачу постійно при фронтових територіях. Вона каже, поранений. І такі, знаєш, от, як вроді машину виграв в лотерею, а потім побалакали ще. Каже, ми тепер спимо спокійно. Да, вже 11 операцій. Да, дуже тяжке поранення. Але зараз він далеко від лінії фронту. І діти, і мама його, і вона, і дружина, всі вони зараз також в зоні відносного комфорту психологічного. Говорили ми ще про одну річ, про заздрість людську. Я пригадую, коли народ заздрив родинам військових, які отримували більш-менш якісь там гроші. Які грошима назвати важко було, але отримували. А сьогодні взагалі заговорили з іншими людьми, прифронтове село розбите. Заговорили про дахи і про її відновлення. От сусіди заздрять, тобі кришу поміняли. Ну, на тому будинку даху взагалі не було, його розлупили так, що поміняли. Да, є відновлення, спрацювало, все нормально. З'явилась заздрість у сусідів, яким не розбило кришу. Я до чого зараз про це все згадую, може воно звучить не дуже поки що правильно. Я про гуманітарну допомогу. Буквально вчора я робив запис. Така була задумка. Приїхала мережа благодійних організацій 100% життя. Це зараз довожу до відома багатьох земляків, які, мабуть, не здогадуються. Це ті благодійні організації, які роздають гуманітарку, оту стабільну, стандартну гуманітарку, яку отримуємо ми при фронтових територіях регулярно. Так от, з нового року гуманітарку будуть отримати тільки 7 категорій населення. І навіть ті люди, які розповідають про все, про ці зміни, вони визнають, що розподіл на категорії несправедливий. Ну, реально там будуть питання. І ця жіночка, яка мені розповідала про чоловіка, знаєте, от я кажу, так може ж поранений, явно поранений, сильно він дуже поранений. Ну, 11 операцій, вже 3 госпіталя міняє. Кажу, може ж треба якось збирати гроші, ми звикли допомагати військовим, які потрапили в таку біду. Вона, ні, ні, що ви, що ви, ми краще самі, краще ми самі, щоб потім нам не заздрили. А потім вона сказала, а уявіть, що буде з нового року, коли один отримає гуманітарку, а інший не отримає. Скільки той гуманітарки сьогодні, ну, в кращому випадку це свиней кормлять, в гіршому випадку в ярки викидують, черви завелися в тих крупах, у всьому на світі. Чути розмови про те, що та кому та олія нужна, та кому ті консерви, їх ніхто не їсть, навіть коти і так далі. Я ж зараз не про це. Хоча дареному коню в зуби не дивляться.
Я зараз про інше. Що буде з нового року, якщо ми і далі так будемо налаштовані, коли категорії, 7 категорій будуть отримувати гуманітарку, а інші ні? І це, очевидно, не суперсправедливий поділ на гуманітарки. Ми опублікуємо відео на своїх сайтах, де представниця мережі 100% за життя з представником, їх два чоловіка було, вони розповідають про переміни, про ці зміни. Ми опублікуємо обов'язково, тому що люди повинні знати, по-перше, хто дає ту гуманітарку, по-друге, хто коригує, по 100% крайніми знову будуть робити тих самих голів вуличних комітетів, які безкоштовно сьогодні працюють, місцеву владу, нашу биту-перебиту, будуть зауваження різні. От ви просто подивитеся. Донатори – це ті, хто донатять, тобто хто привозить цю гуманітарку. І треба в ноги кланятись. Дякуємо ми їм за те, що вони це роблять. І бенефіціари, як воно такий термін там звучить, це ті, хто її отримує. От а ці дві категорії людей зараз завмерли в паузі. З нового року ми будемо дивитися, що з того буде. Будуть, мабуть, скарги. Я просто нагадую, що таке скарги. Краснокутська громада, благополучна, класна громада. Прозвучала така фраза, от на Краснокутщині були скарги, була одна скарга якась там, кудись її спрямували і взагалі перестали давати гуманітарку. Донатори, ті, хто дають безкоштовно, вони ж нам нічого не винні. Люди добрі, вони нічого не винні. Ці люди, ці благодійники, вони нам нічого не винні. От вони дають, і вони вирішили давати гуманітарку отак. Або не давати взагалі. І ні місцева влада, ні прокуратура України, ні поліція, ніхто на це вплинути не зможе. Давайте ставати людьми. Знаєте, ми переможемо тоді, коли ми станемо кращими, перестанемо заздрити, обливати брудом один одного, брехати. От коли ми станемо людьми, от тоді ми й будемо перемагати. І на полі бою також. Все буде Україна. За вікном маємо автомобіля, фортифікаційні споруди, порита земля вибухами. Ми живемо в такій частині нашої держави, прикордонній. Звідси починається Україна. Давайте звідси почнемо людське ставлення один до одного. І тоді ми точно переможемо. До нових зустрічей. Слідкуйте за нашими ефірами, читайте нашу газету, там справді багато корисної для вас інформації.